Це відео лебединець Володимир відзняв на власний телефон ще до повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну. Такий вигляд мало його місце роботи. Володимир – перевізник. Після влучання авіації Росії у його гараж та автобуси чоловік майже кожного дня приходить сам або ж із друзями розгрібати те, що лишилось від його бізнесу. Є у нього і відео того, який вигляд мала його власність одразу після бомбардування. Підприємець розповідає, збитки ще не підраховував, бо й грошей на відбудову немає.
Зараз з цими цінами нічого не підрахуєш. Якщо це, допустим, я шальовку, де нормально, ось 2-3 шальовини, це куб шальовки, кажуть, 7 тисяч. Ви представляєте, що кришу построїть, скільки треба? А ворота ці нереально взагалі просто лежать, вони розірвали їх в куски. Провода всі перебиті, переноски перебиті, дрель, болгарка, все таке, все розірване, все.
Знаходжуся із взагалі я
Пан Іван іще один власник такого самого гаража.
починав робити.
Раніше тут був автопарк. Чоловік у ньому починав працювати водієм. А коли він розпався у 2000-му, то став підприємцем.
Со временем викупили цю часть гаражів, землю викупили, одремонтували, у мене ще з тої сторони гаражі, докупили техніки, цим займалися. Тут пройшло, можна сказати, це моє життя.
Чоловік якраз ішов на роботу, коли літаки скидали бомби на Лебедин.
І одну не дійшов буквально 5 хвилин. І бачу, надо мною самоліт заревів і почало тут бомбити. Прийшов, все розбомбило те, що воно є. Сніг тоді йшов, горіть не горіло, а все розрушено. Вікна повилітали. Крім того, що в мене здання розрушено, у мене ще стояли три мікроавтобуси там. Один взагалі сплескало, а ті пороздувало, порозграбляло. Щоб щось таке зробити, вже я не кажу, як те, то мільйон, мільйон не влізеш.
Дивується чоловік тому, що від авіабомб постраждав транспорт і сама будівля, а от офіс місцевого клубу футзалістів оминули.
Благодаря, може, що та ікона була, що тут, що стіни залишилися нетронуті. Криші немає, але самі несущі стіни вроді більш-менш залишилися цілі.
Вибуховою хвилею пошкодили й гараж пана Валерія.
Потолок одійшов, вже тріснула стіна, одійшла. У Манові переднє, заднє і три бокових вибило. У спринтері заднє і водительське. Я оце поставив ось підпорку. Раз, два, три, чотири.
Зруйнована і станція технічного обслуговування. Гульнара разом із чоловіком зайнялася цим бізнесом у 2014 році. Нині перед нею майже зруйнована будівля та купа сміття.
Ми його придбали. Звичайно, це нелегко придбати, бо всю життя копив ту копійку, щоб врешті в щось вложити. Ми вирішили зробити тут СТО.
Закупили обладнання, ну, закупили, в долги влізли, і по сьогоднішній день ще ми їх не виплатили. Тепер як я їх буду виплачувати, бо сподівалися, що буде заробіток, буде у нього робота. І у сина. Ходили ми в міську раду, щоб зафіксувати це якось. Нам сказали, у нас нема методики, як це все робити. Колись буде, коли буде, так що нам робити? Розбирати, що нам робити? Ніхто нічого не знає.
Наразі підприємці написали заяви до поліції, сфотографували своє майно після бомбардування російськими військовими та чекають на допомогу від влади.